So Mikel, what I, I we worked together two years, and he will be teach since uh, he was born, two years in England and else.
Ми з Мікелем працювали протягом двох років, і я можу сказати, що це та людина, яка вчиться все своє життя, із самого народження.
Maybe I learned more than, you know, more of him than, than, than Mikel, what we, we were together.
Можливо, я від нього дізнався навіть більше, ніж він від мене, за ті два роки, що ми працювали разом.
So what Arsenal is belongs completely work ethic, the talent they have, and, and the support.
Успіхи Арсеналу повністю належать їх робочій етиці, їх таланту та підтримці, яку отримував Мікель у ті моменти, коли результати були поганими.
So Mikel had in the bad moments in the beginning, before results didn't come, supporting the decisions, the toughest ones, and unconditionally, the time to mature.
Важливо отримувати підтримку у ті моменти, коли приймаються найважчі рішення.
The people see him how he works every day there, because I know how he works every day.
Я впевнений, що люди в Арсеналі бачать, як він працює, тому що я знаю, як він працює.
He really loves his job, and after, with patience, all the managers we demand, all the managers we want, time, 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 you know, to, to build something.
Він робить це із пристрастю. Будь-якому коучу потрібен час. Він потрібен на те, щоб хоч щось збудувати.
Um, Arsenal gave it to him, and the rest is the position they have.
Арсенал дав час Мікелю. І зараз вони повністю заслуговують на те, щоб займати високу позицію.
So they have made incredible season so far, I would say, but they will be better.
Сезон ще не закінчений, але я розумію, що вони будуть боротися.
So in that terms, so that's why I know how competitive will be until the end.
Я знаю, що кожен буде йти до кінця, тому ми повинні бути до них якнайближче.
That's why we can be there all the time, as close as much possible to them, because still, of course, we do so far, but the season is so long.
У цьому сезоні ми добре виступаємо, але цей сезон дуже непростий.
So not even finish after World Cup, the first part, the first leg, many things is going to happen, many tough games going to play.
Фактично перед чемпіонатом світу ми навіть не завершили половину сезону. Попереду нас чекає багато важких матчів, тож потрібно розслабитись і дивитись на те, що нас чекає.
So that's why relax and see what happens.
Скажіть, чи ви вважаєте, що Арсенал буде вашим основним опонентом у боротьбі за чемпіонство у цьому сезоні? У будь-якому разі у цьому сезоні вони будуть більше конкурувати з нами, ніж у минулих сезонах.
That he will be the challenger compared to the previous seasons, that's for sure.
Чи буде Арсенал єдиним конкурентом, я не впевнений.
Will be the only one, I don't think so.
Їх буде більше.
But the last season was not a contender to win the Premier League.
У цьому сезоні Арсенал буде боротися за чемпіонство. А вас це дивує?
No.
Ні.